Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя. Чудовий сонячний морозний день. Нарешті випав трошки сніжок, якого ми чекали всю зиму. Виїжджаю працювати, але перш ніж, перш ніж взяти заказик, треба, звичайно ж, заїхати на моєчку. Тому що, блін, в таку погоду машина виглядає <laughs> просто жахливо. Особливо стрьомно брати замовлення по прайму, бо мені здається, що хтось може поскаржитись, якщо приїдеш на тому, на чому зараз їду. Ввечері, звичайно, воно ж не видно, ти там цілий день поїздиш, ввечері приїжджаєш за людьми, такий, ну, вроді нормально там. Виглядає норм. Тільки зранку за машиною приходиш, бля, дивишся на неї, це жесть. До речі, вчора була субота, і це була найкраща субота в цьому році. Це був реально найкращий робочий день за останні півтора місяці, або, ну да, за останні <laughs> півтора місяці. Це просто капець, як важко зараз працювати. Вчора я вклався в метрику майже сто гривень за кілометр по замовленням. Ну, звичайно, там плюс подачі. Виходить трішки менше по кругу. Але, в принципі, чесно сказати, я от після трансмісійного Т О, яке ви бачили в минулому відео, то я трошки підкоригував свою роботу. А тепер я менше беру порожнякових замовлень, тому що вже я знаю, що якщо я раніше там, якщо я раніше розраховував на метрику там тридцять-сорок гривень км, то зараз я зрозумів, що на цій машині ну мінімум шістдесят треба тримати, п'ятдесят, шістдесят, ну саме по додатку. Там плюс подачі, плюс там якісь переїзди, щоб воно реально чистими, щоб в коло виходило десь в районі сорока. Ну, тому що інакше цього крокодила, блін, не прокормить з його вартістю обслуговування. І, звичайно ж, друзі, як, як нам, таксістам, економити, да, на таких звичайних речах, як обслуговування, як заправка, перекуси. І в цьому нам допомагає Driver Up від Уклону. Чим користуюсь особисто я? Це, звичайно ж, заправочка ОККО, п'ять гривень знижка на літрі. Заправляюся, звичайно ж, пульсом, тому п'ять гривень це так відчутно. Відчутно. І, звичайно ж, кулінарія від Сільпо, куди ж без неї. п'ятнадцять відсотків знижка на кулінарію. А ще, друзі, я поділюсь з вами, чим я користуюсь особисто. Це банк «Власний рахунок» від Сільпо. І в зв'язку з знижкою від Уклона, і ще й плюс Коли розраховуєшся картою банку Сільпо, банк Власний рахунок, то ти ще й отримуєш від двох до тридцяти відсотків кешбеку за свої покупки в Сільпо. Аж до тридцяти. Тут у мене є чек, на якому я з тисячі гривень отримав двісті гривень кешбеку. Класна тема дуже. Я повністю почав користуватись цим банком як основним. Тобто я повністю перестав користуватись іншими банками, ну, типу там Привата, Моно. Тому що банк Власний рахунок, по-перше, це повноцінний банк з таким самим повноцінним додатком. Всі перекази на карту із карти без комісії, це дуже зручно. Так само вона додається в Apple Pay. І плюс за кожну покупку, за кожен розрахунок, де б то не було, в кафе, десь ти купуючи каву там і в магазинах, ти отримуєш кешбек на цю карту на покупки саме в сільпошки. І це дуже зручно. За місяць там реально заощаджень, ну просто там в районі тисячі гривень виходить, просто на рівному місці. Ну і плюс ти не платиш ніякі комісії, ні за обслуговування рахунку, ні за перекази, ну ні за що, коротше. Я особисто цим користуюся вже більше ніж півроку. А, тому, якщо вам це цікаво, ви можете зареєструвати додаток за посиланням в описі до цього відео, і ми з вами отримуємо ще й по п'ятдесят гривень і по безкоштовній чашечці кави. Ну а я під'їжджаю на моєчку, і що тут у нас, як завжди, десяток машин, блін, в, в черзі. Труба. Намив карася, виставив кнопочку по прайму, виключно прайм, радіус чотири кілометри, і чекаю жирнючий, жирнючий свій заказик. Взагалі, <laughs> чому я працюю зараз по кнопці? Ну, тому що останнім часом роботи настільки немає, от її настільки немає, що по фільтрам можна простояти, ну реально, от, годинами і нічого так і не заходить. Тому кнопочка виручає. Звичайно, інколи заходить замовлення так собі, я від нього дуже легко відмовляюсь. Карма в мене шістдесят чотири відсотки. На рахунок цього я взагалі не парюсь. Ну, якщо мені з кармою шістдесят чотири приходять замовлення, значить її вистачає на всіх. І з кармою сто, дев'яносто і шістдесят. Ну, таке, тому що інколи, коли заходить база там за двісті сімдесят гривень, то, якщо чесно, ну, мені прям не хочеться її вести. А таке щось там гривень чотириста, п'ятсот, шістсот, тисяча, дві. Ну, таке, таке вже нормально, можна брати.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Как громко хлопает.
Что?
Да я громко хлопнула.
Зачем? Просто?
А?
Просто?
Ну да, чтобы вас позлить.
<laughs> Я уже не злюсь.
Ну и ладно, а хотелось сейчас.
Это первый месяц я еще старался говорить «да тяжко!» А все такие «что?»
Она такая тяжелая просто дверь.
Да, спасибо.
Спасибо большое. Хорошего вечера.
Спасибо. До свидания. Да тяжко. <laughs> Так, і взяв таке попереднє замовлення вісімсот п'ять за сімнадцять. Ну і подачка в мене, звісно, п'ять кілометрів. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, нормально. А, до речі, хочу в наступних відео перевірити, як працює повний адаптивний привід на Ягуарі. Тому що я почитав трошки інформації про цю, про цей автомобіль. І тут такий повний привід, що, ну, як пишуть, звичайно, ух ти, як пишуть різні джерела, що це в першу чергу задньопривідний автомобіль. А вже потім, коли якісь складні умови, типа швидке прискорення, або занос, або умови, ну, такі як зараз взимку, тоді підключається у відсотковому співвідношенні дев'яносто десять десять дев'яносто передній привід. От. Тому, мені здається, може саме через це у мене, коли в передньому редукторі не було вже масла, і так як на нього немає навантаження, то він, в принципі, так і вижив. І от після заміни масла він працює рівно так же, як і до заміни. Ну, в принципі, що є масло, що немає, нормально все. Я так намагався трошки десь у дворах піднадавити, і так от під час повороту, да? І жопу заносив. Тобто немає такого, от як в Теслі, я пам'ятаю, повно, пов, постійний повний привід. Е, то там ти даєш по газам, і вона прям вся її всю несе. А тут в жопу прям заносить. Ну, типа, якось тут повний привід по-іншому влаштований. І я прочитав, в принципі, на багатьох преміальних автомобілях повний привід так і працює. Тобто, переважно це автомобіль задньопривідний, а передній привід просто підключається в разі потреби. Ну, коротше, це ми перевіримо.
Да, сейчас открою тут.
Не-не, братуха, я с этой стороны сяду.
Ну, садись.
Подвиньте, пожалуйста.
А можно вас по Bluetooth к музыке подключить?
Да.
Сейчас подключу, секунду.
Тын-тын. Добрый вечер.
Добрий.
Да.
Все, дотяжечка, все.
Не закрыл, нет? А, ну так все.
Закрылось все само.
А скажите, как Bluetooth называется?
Ягуар.
Честно говоря, в уклоне, в уклоне нормальные машины редко встречаются, ты понял?
Вызываешь бизнес, а там Hyundai Sonata, братан.
Вы, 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 вы по приколу взяли заказ?
Почему по приколу, да?
Потому что в уклоне редко принимается нормальный заказ с нормальной машиной, сука.
Ну, по прайму все хорошие машины.
<laughs> Это вы так считаете.
Аж.
Не, Болте на самом деле лучше.
Мне, мне на Prime приезжает Hyundai Sonata, бывает. Вы о чем?
Да, да, да.
Да, не может быть такого.
Вы, <laughs> я вам серьезно говорю.
Не, на бизнес Hyundai Sonata мне приезжал.
Не, ну на бизнес.
И на Prime тоже Hyundai Sonata там какого-то Нового года, там даже, даже, даже Toyota Camry там две тысячи двенадцатого года бывало приезжала.
Да это невозможно, это невозможно.
Я вам серьезно говорю.
А вы точно Bluetooth включили? А вот iPhone Давид есть. Нажмите на него.
шесть три ноль семь.
Ну это, ну это вам кажется невозможным, типа.
Э, шестьдесят три ноль семь. А у меня
Я з-
У меня это реальность, типа.
ничего. А вот все есть. шестьдесят три ноль семь. Создать пару.
Это редкий случай.
И что, у вас есть скрин э, с телефона такого?
Ну, я, не, я, это, я такой не скриню, типа, бесполезно. Типа. Я просто уже еду как есть.
Не, ну просто это не...
Я просто, знаете, типа, мне не, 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 знаете, нет такой привычки, типа, вот этого возникать, типа, ну, что есть, то есть, типа, мне главное быстрее добраться до места назначения, типа.
Не, ну просто, насколько я знаю, это невозможно, чтоб Соната по прайму приехала. Или Камри. Их не берут просто.
Ну,
А вы звук точно включили? Потому что я уже музыку включил.
а, мне кажется, мне, кар-, мне, мне кажется, берут, типа, только из-за того, что, типа, у них вы, вы, скажите, это вы реально вот свою машину гробите, типа, на такси.
А можете громче сделать? Чуть-чуть громче.
А чё я грублю?
А чё, реально?
Ну, типа, я не знаю, типа.
Да типа, ну все ж нормально по городу ездит.
Просто... Все нормально, типа, но мне кажется, типа, ну, она не окупается просто, типа.
Ничего такого.
Ну, типа, вообще, типа, все, типа...
Имеешь в виду, что тачка слишком охуенно для...
Это чисто для души, типа, вы катаете или как?
Ну, конечно, для души. А таксисты как еще катают?
Не, ну если стандартом, типа, на самой обычной машине, то, наверное, что заработать.
Вы видели хоть одного таксиста, чтобы он не для души катал? Все, вам спасибо.
Вы хороший человек.
Спасибо большое.
Спасибо.
Все вам хорошего вечера.
Всего вам лучшего, фарту масти, ауе, погнали.
Да, АУЕ. Самое главное, это АУЕ, фарту мастер. Что было слабо верится, что вы просто так для души катаетесь, типа. У вас автомобиль не три копейки стоит.
До свидания.
До свидания.
Так, друзі, ну що, довіз пасажирів своїх. Важка була поїздочка, якщо чесно. Дуже гучна музика, але, ну, блін, люди відпочивають. На вулиці почалась, блін, просто фантастична погода. одинадцята вечора. В принципі, можна вже завершувати цей робочий день. Неділя сьогодні тухлячок, в принципі, тому що вчора в суботу всі гульнули нормально, а сьогодні відпочивають. Коротше, вийшла у мене каса дві тисячі п'ятсот гривень, по суті, з чотирьох замовлень. Ну, коротше, як є. Можна їхати додому, я думаю, вже з Софіївської Борщагівки мені навряд чи щось прийде нормальне. Ну і, звичайно ж, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, і власник цього коментаря отримує, як завжди, пачечку найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії, Мексики або Гондурасіка. Дякую за перегляд, бувайте!